Урочисто закладено перший камінь під біогазовий завод у селі Тустань Галицького району. Це вже другий такий завод компанії «Даноша» на Прикарпатті. Сировиною для заводу будуть використовуватися органічні відходи та зелена маса.
Промовці називали подію важливою не лише для компанії «Даноша», але й для усієї України. Саме такі міркування стали основним ідейним джерелом будівництва другого біогазового заводу в Івано-Франківській області. Прогнозована потужність дасть теплову та електричну енергію. Чимало зусиль було прикладено багатьма людьми, щоб ця подія відбулась, переконували виступаючі. Найбільше дякували громаді села Тустань, депутатам, владі за відкритість і сприйняття проекту, який зробить свій внесок у розвиток цієї місцевості.
To be here today to attend.
Насправді мені дуже приємно приїхати сюди, у ваш район, відвідати данське підприємство, яке успішно працює, яке займається сільським господарством уже понад 10 років.
Послові було приємно познайомитись з компанією, яка працює і розвивається в Україні, створює робочі місця та ще й сприяє розвиткові екологічної сфери. Підкреслив також потужну підтримку, яку надає керівництво області. Церемонію закладання першого каменя під нове будівництво провели за українською і данською традиціями.
Цей біогазовий завод буде працювати на відходах ферми, тобто відходи стають сировиною для виробництва біогазу і в подальшому електроенергії. І якраз товариство «Даноша» цим самим вирішує не тільки проблему утилізації відходів, а також і екологічні проблеми, які виникають в селах. І крім того, ми розуміємо, що надлишок цієї електроенергії буде спрямований у єдину енергетичну систему України.
Це є добра і велика справа будівництво біогазового заводу на території Галицького району, на якій знаходиться і 4 ферми, свиноферми. В нашому Галицькому районі є велике підприємство, яке генерує електроенергію. До цього часу вони були монополістами, але вони отримують конкурента.
За словами голови, громада району вже розуміє і підтримує розвиток компанії «Даноша». Громади сіл Нові та Старі Скоморохи згідні на будівництво ще одного комплексу на їх території, запевнив очільник району. Далі наголошувалось на соціальній відповідальності компанії і привнесенні філософії партнерства у стосунки з громадою і владою всіх рівнів. Кращої агітації вкладати кошти в Україну годі й придумати, сказав Павло Андрусяк. Перший камінь другого заводу закладено, незабаром розпочнеться будівництво.